Щотижневе оновлення під номером двадцять дев'ять – це не підтримка західних партнерів, вона приїжджає вчасно і у повному обсязі. Тож не буду вас затримувати, хто їсть смачного, а всім іншим поїхали. Amazon Prime був головним хедлайнером цього тижня. І вони цього тижня отримали такий кайф від успіху Gen V, що вирішили йти далі та охоплювати всі нові, нові, нові ринки. Для цього вони навіть поглянули за стіну. Новий спін-офф з хлопаками буде зватися Наркос Мексик. А ні? Ня, вибачте, не той трішки рік. Хлопаки Мексика. Грати у фільмі буде єдиний актор сьогодення у світі, який схожий на мексиканця, це Дієго Луна, бо Денні Трехо, напевно, вже старий. Ну а дати прем'єри ще нема. Досить дивно, до речі, що Андра ще не перейменували на Зоряні війни Мексика. Було б трошки логічніше. Цей же Amazon Prime представив перші кадри з ігрової адаптації легендарної комп'ютерної ар пі джі Fallout. Прем'єра серіала дванадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Трейлер! Трейлер також вийшов, і про нього я поговорю трішечки пізніше. Також кадрами зі знімального майданчика показали і нова смертельна битва, або Mortal Kombat два. На одному з фото навіть можна побачити місце фактичного проживання Куан Чі. Дата виходу дві тисячі двадцять четвертий рік. Також нам казали, що фільмування нового Росомахи продовжується, і ось нам виклали нові кадри, де Росомаха бореться зі своїм братом Шаблезубим. Ось, ось, ось. І, до речі, цікавий факт, він нагадує того самого Шаблезубого з оригінальної першої частини Ікс-менів, а не з продовження. Ну і завершимо кадрами зі знімальних майданчиків новим їжаком Соніком. Третя частина вийде вже дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, а перший кадр натякає на презентацію одного з найвідоміших антигероїв цього франчайзу. З ким же ще завершили, так це з Дженною Ортегою у франчайзі Крик сім, офіційно через знімання у другому сезоні Wednesday. А ось The Hollywood Reporter шокував всіх цього тижня. Тож, якщо ви стоїте, присядьте, будь ласка, це буде головний шок цього що. Так ось, вся правда у грошах. Так, так, я теж був збитий з пантелику. Видання каже, що актриса просила десять мільйонів доларів гонорару. Ну, а компанія не готова була видавати такі просто величезні гроші своїй головній зірці. І це досить дивно, бо Дженна дійсно зірка сьогодення. І, на мій погляд, фільм би зібрав набагато більше з нею, аніж без Wednesday у своїй історії. Ну, що ж, Щасти Крику та Spyglass Media Group. Я впевнений, що Крик сім взагалі нікому не буде цікавий без Дженни Ортеги, якщо дійсно не знайдуть більш цікаву зірку на її місце. Наприклад, Меріл Стріп або Тома Хенкса. Це було б цікаво. А кому ще щасти, так це Марвелам. Марвелам. Тут Боб Айгер, це, якщо що, директор Дісней, дав інтерв'ю, де багато і дуже багато обіцяв повернути Дісней до успіху та величі. І казав про останні провали і що вони були через колишнього C E O Боба Чапека. Так, попередники. І бла-бла-бла. Коротше, це вам не цікаво. Але цей чувачок торкнувся і найкращого в цьому році – Марвелів. І знаєте, яка проблема там була на думку цього поважного, багатого директора? М? Давайте варіанти. Це поганий сценарій, це жахлива концепція, так, третій, третій варіант, слабке бачення Марвел загального розвитку і давайте ковід. Ну, так просто. І знаєте що? Так, правильно, ковід! На думку Боба, саме те, що фільм знімали у часи ковіда, жахливі часи ковіда, зруйнувало його неймовірну якість у фільму, просто не було багато творчого контролю. <laughs> Щоправда, він не каже про перезнімання, які проходили вже не у ковід, але, напевно, там вже зіграла роль, що в Україні, напевно, була вже війна, і, напевно, це теж погіршило якість Марвелів. Коротше, все погіршує якість цього неймовірного хіта. Ну і там ще режисерка казала, що фільм насправді знімав Кевін Файгі, але то, напевно, не, не творчий контроль. І ще сценарій писався, коли місяць входив у зону Юпітера, напевно, що теж досить погано. Коротше, огляд, огляд на оцей витвір ось тут. Всім, хто каже, що це неймовірний успіх, ну, знаєте, коли директор компанії каже, чому продукт вийшов таким поганим, напевно, все ж таки продукт поганий. Так, це стандартний момент е, цього каналу, де автор каже: «Я ж вам говорив». Ну, стандарт. Ну, а Крістофера Нолана цього тижня спитали за фільм «Вартові», і він сказав, що думає про цей кінокомікс. Так ось, пряма мова. Я завжди вважав, що «Вартові» перегнали свій час. Фільм блискуче перевертає супергеройський жанр з його шаблонними історіями, який тоді ще не домінував на екранах, як зараз, наприклад. Було б чудово, якби «Вартові» вийшли не до, а після «Месників». Можливо, все було б інакше. Ну і я повністю і повністю погоджуюсь з маестро, бо сам вважаю «Вартових» головними невдахами кінематографу, з його неймовірним наповненням, цікавим сюжетом, абсолютно бомбезним візуалом, what a twist моментом.
Ух. Ну і при всьому цьому картина зібрала лише сто вісімдесят сім мільйонів доларів зі бюджетом сто п'ятдесят мільйонів доларів. Тож так, це провал. А як вам, вартові? Вважаєте його шедевром чи безглуздою візуалізацією від Зака Снайдера, який зовсім не зрозумів оригінальний комікс, точніше графічний роман? Будь ласка, напишіть у коментарях, мені дійсно цікаво це почути. Також днями стало відомо, що фільмування нової частини «Я легенда», а саме сиквелу, пройде вже у наступному році. Про це повідомив Уілл Сміт. Він разом з Майклом Бі Джорданом зіграє головні ролі, а також будуть продюсерами у цьому фільмі. Прем'єра поки що невідома, всі подробиці ви дізнаєтесь з наступних що. Ну і також зазначу, що у мене є телеграм-канал, де я не спамлю новинами, рекламою, а просто викладаю найцікавіші новини. Якщо вам цікаво і якщо ви хочете бути на зв'язку з автором цього каналу, то можете ось звернутися за посиланням в описі, а також у першому коментарі. Серед релізів тижня «Кульгаві коні» на Apple ті ві плюс, їх третій сезон. Проект релізнувся двадцять дев'ятого листопада. У кіно ж почалися покази концертного фільму «Бейонсі», Е, що ще, «Донька болотного короля» та «Тиха ніч». На останній фільм я, до речі, випустив огляд для спонсорів. Як також на цьому тижні вийшов спонсорський огляд на аніме «Скотт Пілігрим стає до бою». Тож, якщо вам теж цікаві ці спонсорські відео, або ви просто хочете підтримати автора та отримувати додатковий контент, то буду радий бачити вас серед підписників на BuyMeACoffee або Patreon. Ну а поки що я хочу подякувати всім людям, які підтримують цей проєкт. Їх ви зараз можете бачити на своїх екранах. Особливо подяка Ярославу Левченка, Зверойду, Павлу М та супер-мега подяка Миколі. Дякую, Микола. І дякую вам всім. Поїхали далі. Тепер до трейлерів. Вийшов новий повноцінний трейлер серіалу «Тед» або «Третій зайвий», як було названо у нашому прокаті цей фільм. Дата виходу одинадцяте січня дві тисячі двадцять четвертий рік на Peacock. Blumhouse дуже, дуже, дуже хоче вас налякати. Цього разу за основу взяти реальний випадок, коли басейн, одержимий демоном, вбивав людей у США. Майже документальний фільм, майже, майже документальний фільм «Нічне купання» чекатиме вас у прокаті четвертого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Ще не впевнений, що буде йти у нашому прокаті, але скоріш за все так, тому що в січні дивитися просто нічого. Також на цьому тижні вийшов трейлер другого сезону серіалу «Гало». «Гало» другий сезон. Якщо це буде так само, як і перший сезон, то я, напевно, не буду це дивитися, але я знаю, що багатьом серіал сподобався, тож, можливо, вам буде цікаво. Прем'єра у лютому наступного року. Також нам показали новий фільм Марвел, який ще поки що не є частиною Марвел. Я кажу про Конг проти Годзілли, Нова імперія. Фільм виглядає як фільм з четвертої фази Марвел. Висновки з цих слів робіть самі.
Прем'єра у квітні наступного року. Трейлер другої частини фінального сезону «Корона», в якому показали купу-купу історичних відомих моментів та постатей, вийшов цього тижня. Фінал очікує вже зовсім скоро, тож фанати, приготуйтесь. Цей же Netflix випустив новий трейлер «Снігове суспільство». Фільм розповідає про команду з регбі, яка падає. Авіакатастрофа, якщо що, у горах Анди і тепер повинна виживати та не втратити людяність. Дата виходу четверте січня дві тисячі двадцять четвертого року на Netflix. Ну і тепер до смачного. Почну з трейлера до четвертого сезону «Хлопаки». Брутально, енергічно та з купою цікавих кадрів. Дуже хочеться глянути вже на продовження цього прекрасного всесвіту. Очікую. Перший повноцінний трейлер, тізер до екранізації гри Fallout. Трейлер хороший, <laughs> хороший. Тут я, я навіть і не придумати нічого не можу, раджу його до перегляду. Як на мене, один з найцікавіших проєктів наступного року. Прем'єра вже дванадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Дуже раджу глянути обидва трейлери. Ну а головним же трейлером цього тижня вийшла Фуріоса Божевільний Макс Сага. Так, саме така назва тепер буде. І цей трейлер повертає нас у ті прекрасні роки, коли кіно знімали з божевіллям, горячими очами та енергією. Реліз двадцять третього травня дві тисячі двадцять четвертого року, і який же тут смішний Хемсворт. Дуже раджу вам подивитися. Як завжди, всі посилання на трейлери повній версії ви можете знайти у першому коментарі або, або в описі до цього відео. І давайте знову до новин. Повернемось до нашої регулярній рубриці Тайка Вайтіті. Просто пряма мова Тайки у подкасті SmartLess. Я не мав жодного бажання знімати марвеловський фільм. Це не входило до моїх кар'єрних планів, але я був жебрак з новонародженою другою дитиною на руках. Тому я подумав, а це чудова можливість погодувати моїх дітей. А Тор, давайте будемо чесні, був, мабуть, найменш популярною франшизою у Марвел. У дитинстві я не прочитав жодного коміксу про Тора. Але потім я вивчив питання і прочитав один випуск. Здається, там було вісімнадцять сторінок. Коли вони до мене звернулися, я подумав, ну що ж, що ж, якщо вони звернулися до мене, то з цією серією вони реально досягли самого дна. Ну, стосовно морського дна, думаю, що Тайка знає, про що каже і як виглядає це саме дно. Тепер до справжнього геніального режисера, а не просто людини, яка себе таким вважає. Давайте поговоримо про людину, яку всі поважають за його адекватне бачення історичної постаті Наполеона у останньому фільмі цього року. Завершуючи з Наполеоном, він повернувся, до речі, до Римської імперії і готовий тепер чесно, без зайвих купюр, розповісти всім правду вже про цей історичний період. Щоб, напевно, у вас ще більше підгорала попендро. Стало відомо, як хотів почати свій фільм відомий режисер, але не почне.
І яка була його ідея на сиквел? Ось слова цього прекрасного дідуся. Без зайвої іронії він крутий. Нік Кейв писав сценарій, а я мав певну ідею. Я хотів повернути його через магічний портал у реальний світ. Протягом місяця щодня ми спілкувалися з Ніком, поки він придумував сюжет. І я казав, ми можемо його повернути. Можемо. Ми починаємо фільм у Стіксі, на краю мертвої річки, і ви бачите його, закутого в зброю воїна. Це Максимус, який блукає загробним світом у пошуках наступної мети. Така була перша сцена. Не здивуюся, якщо «Гладіатор» стане фільмом з франчайзу «Чужий» та більше розкриє події першого фільму Сігурні Уівер. І, до речі, до речі, хороша підводочка про цей саме всесвіт. Наступного року повинен вийти серіал про чужі. Події в ньому будуть розповідати про землю майбутнього, кінець двадцять першого століття, і більше покажуть нам життя корпорації та тіньові ігри влади. Чужого показати теж обіцяють, якщо що. Ну і в цьому серіалі з'явився Тімоті Оліфант. Він приєднався до акторського складу і буде грати синтетичного андроїда з іменем Кірш. Прем'єру пройде наступного року на каналі еф ікс та стрімінг-сервісі Hulu. І також нагадую, що ще буде окремий фільм про Чужого, щоб ви не заплутались. І ще буде ігра про Чужого, щоб ви теж не заплутались, ще вийде комікси, щоб ви теж не заплутались. Коротше, цікавий буде рік для фанатів цього франчайзу. Або жахливий, дивлячись, які вийдуть проєкти. Також з коротесеньких новин. Вбивство квіткової повні вийде у цифровий реліз п'ятого грудня, а прем'єра другого сезону «Гало» відбудеться восьмого лютого на Paramount плюс. Приготуйте свої парасольки від лайна. Це я про Гало, а не про Леонардо Ді Капріо. Тот фільм хороший. Огляд, до речі, є тут. Можете глянути. Завершу касовими зборами, як завжди. Перше місце отримав того тижневий лідер «Голодні ігри. Балада про співочих пташок і змій». Ох, яка ж довга назва. Пригоди змій та пташок упали на рекордно низький показник для серії і втратили лише тридцять чотири цілих дев'ять десятих відсотка від прибутку на дебютних вихідних. Цими ж вихідними картина зібрала додаткові двадцять дев'ять мільйонів доларів. Дуже і дуже крутий результат і досить, до речі, неочікуваний для мене і багатьох людей. Загальна каса фільму у США тепер складає дев'яносто вісім, майже дев'яносто дев'ять мільйонів доларів, і це майже проєкт, який вийшов в плюс. Несподівано. Несподівано. Друге місце посів Наполеон. Він зібрав двадцять з половиною мільйонів доларів. Загальні збори у США станом на понеділок складають тридцять два з половиною мільйони доларів. Через ранній вихід картини у США, це був вівторок, а не четвер, як зазвичай, тож так, є такі різниці. Для картини з бюджетом у двісті мільйонів доларів Це повне фіаско, <laughs> чесно. Але тут є два цікавих моменти. Перше — це жанр. Тут історичний епік, який зазвичай і провалюється у прокаті, і добре себе показує на цифрових релізах. Друге — це те, що це Apple ті ві плюс, яка й не очікувала від фільму великих зборів. Фільм планувався до випуску одразу на власному стрімінгу. Це що він такий чуть-чуть коцаний. Ну і додатково додам, що у США та у світі цей фільм зібрав набагато більше, ніж очікувалось до офіційного прокату. Тож у нас можливо, можливо, ми побачимо в даному випадку хорошу витривалість у проєкту. А ось у кого витривалості і не буде, так це у анімаційного продукту «Бажання». Він не виправдав бажань творців і провалився. Гучно, гучно провалився. При бюджеті у двісті мільйонів доларів новий анімаційний проєкт зумів зібрати лише дев'ятнадцять з половиною мільйонів доларів, і загальні збори складають на цей час тридцять один мільйон доларів. Оцінку у мультфільма серед глядачів та рецензентів дуже-дуже прохолодні. Тож, так, витривалості тут не буде. Що, що можна сказати? Щасти Діснею з покращенням своїх успіхів. Огляд мультфільма, до речі, було у минулому, що можете подивитися. Ну і на цьому все. Якщо вам було цікаво, буду радий вашому лайку та підписці. Не забувайте, що у нас в країні війна, і допомагайте, допомагайте армії, будь ласка. Ну і бережіть себе. Це найголовніше. Що най.